Так, я розстроїлась, коли побачила холостяка. Я дивилася на Мішину в той момент, мені дуже сподобалося. У мене немає жіночності, в мене її дуже мало. Договор закінчився. Бодя, ти нам потрібний. Ну, знаєш, типу, чесно, я образ Алекса дотепер зрозуміти не можу. Ну, типу, мені дивно, що він не пішов до тебе на інтерв'ю. Я думаю на українській, я розмовляю на українській. Короткострижна, пацанка, лесбіянка. От, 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 отак буде з вікна кожного українця. Чого нема питань до дівчат, які інші воюють, а інші ні, а чого сидять? <laughs>
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Усім привіт! Сьогодні у нас Оля Присяжнюк, учасниця проєкту «Холостяк дванадцять». Шоу вже закінчилось, а інтриги,
Холостячки лишилися. <laughs>
<laughs> а інтриги навколо лише роз, розгортаються. Олю, привіт! Як твої справи?
Привіт, Ігор. Привіт. Ну, у мене все добре, як, як для людини, у якої війна в її країні, то, в принципі, все нормально. А, там батьки здорові, мама в Україні з сестрою, вони здорові, в них є робота, нема світла, часу мало, але нормально.
Де ти зараз знаходишся? Дуже гарний фон позаду, не можу не підмітити.
Я переїхала. Ну, я в Нью-Йорку, як і була, як і була до проєкту, так і після. А, я переїхала на нову квартиру. От я ще теж сама милуюся.
Я почну відразу наш з тобою діалог сьогодні з перчинки. Дивись, було відразу зрозуміло і глядачам, і, я думаю, тобі, коли ви познайомилися з Топольським, ну, якогось певного е, інтимного вайбу, ну, от, знаєш, такого тяжіння, як чоловіка до жінки і навпаки, не було ні з, ні з його боку, ні з твого.
Мгм.
Е, Чи не викликало в тебе це певний дискомфорт? Тобто твоє знаходження в шоу, це було власне бажання, чи ти просто вже, скажімо так... М-
Ну, точно не бажання тата. Точно не бажання тата, як сказали це на проєкті, як там холостяк, типу, тебе тато відправив. Ну, блін, чуєш, мій тато казав, знаєш, коли я казала, що йду на холостяка, він такий, а, ну, всі нормальні діти йдуть вчитися, а моя Оля, не давай поженимося. Ну, що зробиш, типа. Коротше, це точно не було його бажанням. А, та, я розстроїлась, коли побачила холостяка. Не в плані того, що там він мені не сподобався, він зовні мені сподобався, все класно, але коли я почула, що я йому подарила ж білет в Нью-Йорк, і тут я чую, що він з Америки, я така, ну все, аля далі капець комедії, тому що я розуміла, що, ну, как би, я з Америки, він з Америки, ну, типа, кіна не буде. Тобто я знала, що я довго не буду. Для мене оце був такий момент, я не хотіла, типу, я ж така, ну, я ж там сказала, звісно, що я не люблю українців в Америці, на всіх своїх інтерв'ю попередніх, я така думаю, угу.
а...
<laughs> Я ось запитую абсолютно у всіх дівчат, і в тебе теж запитаю, тому що у кожного своя мотивація. Чому ти вирішила прийняти участь у подібному форматі шоу?
Знаєш, ну, типа, що би там не говорили, типа, навіть ті, хто не люблять е, це шоу, але, ну, треба визнати, що це є хіт. Це класне шоу, і це, і, типа, перегляди говорять самі про себе, і це дуже класно, типа, е, плюс для мене це те, що я дуже вірю в кохання, я така ж наївна анімат-, аніматорка, яка, знаєш, там, ну, в мене організація свят, я завжди вірю в цю, цю казку кохання. Я не дивилася всі холостяки, я ще дивилася першого колись давно, а потім у нас був, ну, ще заблокований цей канал. І, виходить, там мені сказали якийсь там піратський сайт, де я можу подивитися холостяка, я дивилася на Мішину в той момент, мені дуже сподобалося, там, ну, пацанам ще дуже цікаво, типу, дивитися холостяка. І потім дивилася Мішу, і я така, типу, блін, ну мені цікаво, типу, ну, а що би я там робила? Плюс я така, ну, я ж стандартна, типу, ти поняв, там, да, коротка стрижка, то все, і це для мене якийсь е, такий був навіть сам виклик, бо в мене немає жіночності, в мене її дуже мало, я стараюся. Але для мене це був дуже виклик, тому що я розуміла, що там прийдеться і на каблуках ходити, що я цього дуже рідко роблю, і там спинку рівно тримати. От. Ну, коротше, от я хотіла для це для мене такий більше виклик, от, бути такою дівчинкою, дівчинкою. Я люблю робити сюрпризи, я люблю робити сам, типу, сама якісь там подарки, а це, типу, побачення роблять для тебе. Ну, це щось таке класне.
Ваш сезон, він виявився <laughs> найскандальнішим, мабуть, в історії українського холостяку. Як ти думаєш, з чим це пов'язано? Що вплинуло саме на такий результат, імідж точніше?
По-перше, вплинуло те, що «Холостяк» вийшов пізніше, чим він мав вийти, і договір закінчився. Тому що якщо б ще був договір, дівчат, вже би не, хтось би та й мовчав, знаєш. А через те, що договір закінчився, а, плюс там а, дівчата, може, чекали інакшого результату. Тобто, ти знаєш, типу, ну це вже пройшло, так якби ти в дитячому таборі був давно. Дівчата чекали швидше якогось результату від, від цього проекту. А тут же нікому було не цікаво, можливо, не, не такі сильні рейтинги, і треба було якось підняти дівчатам навіть всі рейтинги, типу, мені здається. Через те, що закінчився договір, і через те, що, в принципі, багато часу пройшло.
Про формат інстазливів ти, мабуть, чула або, може, щось бачила з того, що...
Та бачила я твої зливи, я це дивилася, звичайно, що дивилася.
Чи важливо, щоб були такі а, формати на Ютубі? Тому що мені здається, що за останні декілька років саме формат інстазливів придає певної перчинки і доповнює загальну картину проєкту. Адже задача С Т Б показати ідеальне шоу, моя ж задача показати, ну, плюс-мінус, Так, так.
Ідеально.
От особисто для тебе, е, чи важливі такі блогери і формати в рамках «Холостяку»?
Бодя, ти нам потрібний. Ну, знаєш, типу, чесно, оце, типу, плюс те, що не було цьому проєкті, ну, цьому сезоні не було пост-шоу, так твоє, твоє шоу було як пост-шоу, знаєш. Подивився «Холостяка», так, а тепер, типу, що серйозне там трапилось, бо що пост-шоу ж теж виставляли, типу, реальну більш картинку, а, тим, а, ну, типу, то, що було, обговорювалось, да? І тому ці зливи, ті, що обговорювали серії, цікаво. Не скажу тобі, що мені подобаються всі зливи, які там, ну, типу, не, не всі блогери, які ведуть е, після проекту, та не всі, можливо, просто мені не заходять як е, темперамент людини. Тобто там мені не всі, ну, там всі психологи, ця старша жіночка, типу, вона там, ну, я так подивилася, ну, ну окей, там, ну, мені було не так цікаво. Тобто вона, вона казала очевидні речі, які я, я не психолог можу сказати. Тобто, а твої зливи були прикольні, бо то би такий був, типу, топчик, ну, мені самі було цікаво, да.
<laughs> Дуже тобі дякую. А, Топольський і Катюша відмовились, на превеликий жаль, до мене прийти на інтерв'ю. На відміну від більшості дівчат, ти теж погодилась. Як бачиш, я не кусаюсь.
<laughs> Нормально все, да?
<laughs> Зі, зі мною можна спілкуватись. М, Є така теорія, що саме вони не пішли через те, що бояться випасти із певного образу, який намагаються продати нині глядачам. Вони такі і є в житті, якими транслюють себе в соцмережах, чи справді є певний образ, який, ну, скажімо так, монетизують?
Чесно, я образ Алекса дотепер зрозуміти не можу. Для мене це такий, такий загадочний образ, цей, цей бізнесмен. Для мене дуже цікаво. Типу, я навіть не знаю, який він насправді є, тому що те, який він а, був на проєкті, і те, який він там зараз в сторіс, е, ну, якісь різні люди. Тому чому Алекс не погодився? Можливо, він не погодився через те, що він хоче якісь твоє відео предлагати більше, ніж це, хоча він не, не знає, можливо, типу, як, як варіант. А, я здивована, що Алекс не погодився, до речі, тому що він завжди хотів популярності, актор, і, ну, типу, мені дивно, що він не пішов до тебе на інтерв'ю. На рахунок Катюхи, вона така е, закрита людина, і вона дуже гарно вміє себе правильно поставити і правильно повести. І, можливо, якби, ну, типа, це інтерв'ю записувалося і можна було якось проредактувати, типу, вона підготувала, або ти підготував там список питань, можливо, Катя би пішла. Катя ніколи не буде, от, знаєш, гаряча от це все говорити, наговорила і все. Ні, це не Катя. Тому я думаю, що от Катя такий формат не підходить.
Цікаво було почути саме від тебе. А, дякую. Давай поговоримо про тебе. Ти досить давно мешкаєш в Америці.
Ким ти себе нині більше відчуваєш, українкою чи американкою?
Українкою, звичайно. Ну, сто процентів українкою. Я думаю на українській, я розмовляю на українській більшість часу свого. У мене тут, в принципі, всі друзі, колеги з України. А, ну, сто процентів я відчуваю себе українкою. Там в мене є якісь, наприклад, там непонятні замашки, коли я приїжджаю в Україну, і я якось там не розумію, що всі не усміхаються, чи ще щось, то в мене є такі, типу, що я, а він каже, стоп, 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 стоп. Але ні, сто процентів я відчуваю себе українкою, я українка, і, і зараз так, знаєш, типу, класно, тому що зараз, коли ти нам хтось тебе спитає, де би ти не був, десь питає, звідки ти, ти кажеш з України, і всі люди починають тобі е, співчувати, вас підтримують, і а, це так, це зараз, знаєш, раніше ніхто не розумів, де Україна, вони ніхто не знав. Ну, типу, не, ніхто, ну, в принципі, как би, а, не Раша, типу, знаєш, от це все.
Угу.
І я така, типу, ні-ні-ні, і зараз, типу, в принципі, і плюс зараз тут так багато українців, то я нікуди не йду, тут українці, всі на українській мові розмовляють. Ну, как би, сто процентів українка.
Ти була однією із небагатьох учасниць, хто спілкувався саме українською мовою, і коли вийшов сезон з переозвучкою, як ти це сприйняла? Чи сподобалась тобі переозвучка?
Ти знаєш, от я була одна з, ну, з уч-, ну, одна з небагатьох учасниць, яка на українській мові спілкувалася, бо в мене, в принципі, не було варіанту, я на російську не знала, я російською, е, я російською тут почала спілкуватися в Росії, вже через те, що там і тут є грузини, і всі, я тут російську вивчила мову. І, в принципі, мені було дуже тяжко на проєкті з цим, тому що коли я вже тут вивчила російську, коли до мене звертаються на російській, мені хочеться відповісти на, на російській мові. І мене так мої редактора, у мене ще моя редакторка Машка, то моя любов, і вона, а вона з Білорусі, ну вона дуже довго живе в Україні. І, типу, прикол в тому, що всі редактора знали, ну, як би всі редактора з України були, а от моя редакторка була з Білорусі, і я одна і одна учасниця українськомовна на весь проект. Але е, на рахунок вийшло шоу, перша серія, я така була, о, прикольно, знаєш, типу, я на українській, типу, знаєш, я чекала хейту, там буде короткострижна, пацанка, лесбіянка, ну, це все ж має бути, де воно, знаєш, ну, я, я знала, на що я йду. А тут, коротше, всі, типу, лише, типу, боже, да, там українська мова, яка негарна українська мова, так приємно слухати. І я зрозуміла, що моя українська мова, напевно, і перебила весь хейт, який міг би на мене бути в плані, ну, який би мав би на мене бути по моїй зовнішності. Але, знаєш, друга серія, я вже так дивлюся, всіх такий красивий, монотонний перевод, все так правильно поставлена річ. І тут мої коментарі, бабах-бубух, бабах-бубух. І я така думаю, ну ладно, блін, ліпше б вже мене перевели теж.
Тобто я дуже звертала увагу на свій пере-, ну, типу, не, не, що в мене не переведено, я, я чула, коли я вставляю два слова там, да.
А з ким із дівчат під час проєкту ти потоваришувала?
З Сашкою. З Сашкою ми жили в одній кімнаті, а, ну, Погорєловою. От, а, то взагалі така моя любов, Сашка теж. А Алінка, мені дуже подобалася Аліна, як вона себе веде, яка вона, ну, дуже красива, така, типу, Алінка от така дуже чуттєва, вона мені така, знаєш. Вот, а, це іменно ті дівчата, з ким я, з ким я подружилася, а, більше, напевно, ну, типу, я з Маринкою почала спілкуватися, от коли там вже в останній серії я її відкрила для себе, а, до того ні, напевно, що. Да. Ну, типу, я більше, чесно, я з редакторами дружила, я просто їх всіх любила, я з редакторами більше дружила на холостяку, чим з дівчатами спілкувалася.
Яким повинен бути наступний сезон «Холостяку» в Україні? І чи потрібен взагалі новий сезон у, у воєнний час?
Блін, от на рахунок воєнного часу не знаю, бо зараз люди, ну, типу, люди, людям тяжко. І а, на рахунок, щоб зараз знімати, розумієш, коли вони ще розуміли, що це знімалося до війни, і це було знято до війни, е, то вже якось дивишся і якось відволікаєшся тими побаченнями красивими. А людям тяжко, людям навіть тяжко дивитися, що ти десь там подорожуєш, що ти кудись поїхав, тому що, ну, в кожного своє, і я навіть не впевнена, що от під час війни, іменно коли зараз така ситуація, потрібно знімати. Звичайно, коли війна закінчиться, вона закінчиться зараз дуже швидко, я надіюсь, а, то потрібно холостяка. А, я чула багато там моментів, щоб холостяк був там з Ес Бе У, який там, да, служив, теж класно. А, просто простіше. Люди вже, знаєте, це типу, як колись було фільтри модні в Інстаграмі, зараз класно без фільтрів. От просто так само, типу, і холостяка, просто попростіше, знаєш. Я сказала би, що мій, наш сезон, це не були оці дів-, дівчатка, знаєш, такі там, не, не знаю, там всі там сіськи, жопа. Ні, це дівчата були всі дуже різні і дуже, типу, я сказала, що цей сезон відрізнявся дівчата.
Так, я теж помітив, що саме дванадцятий сезон, він настільки сповнений різноманіттям типажів, і це круто, від чого кожна із гляда-, глядачок могла, е, в тій чи іншій
Вибрати фаворитку, яка похожа на неї, звичайно, да.
так, знайти щось своє. Після перемоги України, яких би ти хотіла побачити найбільше трансформацій нас як держави і нас як нації?
Я знаю, знаю, що це буде дуже тяжко, але я просто знаю наших українців, наскільки вони сильні, наскільки вони всі круті. Я собі просто, знаєш, уявляю, що це буде а, щось таке, як Дубай, <laughs> тільки в Україні. І це буде такі якісь бізнес-центри. Вони, знаєш, тому що, да, у нас дуже багато зруйнованих будинків, але ми це все відбудуємо. І от, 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 от так буде з вікна кожного українця. Я, я надіюсь, я, я впевнена, що так і буде, бо тому що, кажу, ми дуже вміємо, ми вміємо працювати, ми, ну, типу, Українці це просто сила, типа, і от я собі бачу, і всі щасливі, і всі з посмішками, і от я кажу, для мене такий маленький Дубай, типу, ну не маленький, а Дубай ще, ще крутіше буде. І от розцвітають дуже класно. І історія, яка, боже, я не знаю, це, це все буде...
А, є...
Я собі не можу навіть уявити, як це, як це буде, але я кажу, це будуть якісь такі бізнес-центри, тому що буде всі, ну, всі розуміють, що ми все розстроїмо, відстроїмо і а, розбудуємо нашу Україну, і кажу, люди будуть зовсім інакші, тому що люди зараз дуже сильно переоцінили цінності в житті. Коли для когось було щось головне, зараз воно зовсім вже там на якомусь останньому місці. І, і українці зараз будуть, Боже, чекати, щоб ми, щоб ми відпочивали всюди, знаєш, і каже, це буде якась така, така дуже душевна історія, я думаю, коли після перемоги. Я планую цього року поїхати в Україну, тому я думаю, що перемога має бути цього року, бо я планую в Україну.
Ти зна- Дай Бог, дай Бог, будемо в це вірити. Розкажи, як ти дізналась, що розпочалась війна і де ти знаходилась в цей момент?
Я була в Нью-Йорку, я, в принципі, мала їхати на пошоу, вона мала зніматися якраз там якраз десь двадцять сьомого числа мала зніматися, зніматися по шоу. І я така татові кажу, що я їду, він каже, ні, не їдь, бо, можливо, буде війна, типу, що ти придумаєш. Ну, і типу, за, за тиждень до того я якраз була там в Сан-Франциско, і а, мені тут я приїжджаю додому в Нью-Йорк, там один день в Нью-Йорку, і мені пише друг там взагалі, що Оля почалося. Я так, ну, я взагалі не зрозуміла, про що він говорить, бо я думаю, ну, він там, він взагалі ще не з України був. І я така думаю, що почалося? І тут я заходжу, от я таки, ну, я не дивилася Інстаграм, і тут я заходжу і починаю, я починаю дзвонити до батьків, у мене ж вечір, а в них ранок, там п'ята ранку, четверта ранку. А, я дзвоню, мама не відповідає телефон, і я, я тако слідкую за новинами годину, дві, три, це не кажу, десята вечора чи одинадцята вечора. А, було дуже страшно, бо я кажу, я не могла дозвонитися до рідних, в мене вони спали, і от поки я, я не успокоїлась, напевно, я десь тоді дві сутки і не спала, тому що саме тяжче було, коли я була, ну, типу, я була тут, а в Україні ж якраз бомбили, коли була ніч, а у мене день, я не сплю. Потім, коли в них день, я вже опять не сплю, бо в них ранок просипається. І тобто мені було дуже важко, типу, іменно з різницею в часі дзвонити, потряти. У мене там подруга була, вона дітей взагалі маленьких залишила в Тернополі, ми там з нею розбиралися, як вона має дітей під кордон завести. Ну, було дуже тяжко. Я працювати не могла, я взагалі нічого не могла в той момент робити.
Що ти можеш сказати в захист українців, які перебувають за кордоном? Ти знаєш, у нас зараз Дуже неспокійні часи саме всередині соціуму, і з одного боку зрозуміло чому, але у багатьох є певна злість. В тому сенсі, що ти виїхав, виїхала, от і мовчи. Якщо м- люди виставляють дуже показово свої розваги, ми розуміємо, чому зляться і чому це недоречно і некоректно. Але, в принципі, ось саме позиціонування всередині країни, що е, що вони там знають, їм не складно, в них нема проблем, в них світло не вимикають. Що ти можеш сказати?
Мені не казали, тому що я жила до того моменту не в Україні. Мені типу, мене таке якось обійшлося, але дуже багатьом це говорять, і я хочу сказати, що просто робіть те, що ви відчуваєте. І я не знаю, якби я поступила, якби в мене були діти, лишалась би я в Україні, навіть тому самому Івано-Франківську чи Тлумачі, де, де та якби спокійно. Але чи я, чи я б хотіла, щоб мої діти там в підвал спускались? Та ні, я б не хотіла теж, я теж розумію. А я, якщо є можливість виїхати, ви ж теж, це ж теж економіка України, України росте. І вони заробляють і везуть гроші в Україну. Що, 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 що все роблять, знаєш. Е, я розумію людей, які там залишилися або не мають можливості, або не хочуть виїхати. І їхню злість я теж дуже прекрасно розумію, в кожного своє відчуття. Е, я просто вважаю, що кожен повинен йти за свої, ну, за своїм покликом, а доказувати комусь, що я там щось зроблю, доказувати, що я допомагаю, що от я виїхав, але я доначу. Воно з одного боку класно, бо, ну, типу, показувати це, бо люди реально повторяють. А з другого боку, якщо людині це не подобається, ти їй ніяк не докажеш, що так можна. Ну, якщо вона вже не сприймає цю ситуацію, що ви виїхали, ви всі погані, то ти їй не докажеш, що би ти не говорив.
Я часто зістикаюсь з такою думкою, це переважно жіноча аудиторія пише, що що ти сидиш ото на стільці, плітки знімаєш, баба ти базарна сімочками, йди на фронт. На твій погляд, чи повинні усі чоловіки йти на е, передову? Тому що питання досить гостре в соціумі, і мені цікаво послухати твоє бачення.
Ні. Ну, кожна людина повинна бути на своєму місці, а кожна людина повинна займатися тим, чим в неї виходить. А якщо, я не спорю, про, наприклад, якщо людина, яка вміє воювати і не пішла, це інше діло. Ну, якщо вона там вміє, не знаю, то нам на охоту ходила, знаєш, там ще кудись, і не пішла, а типа сидить просто вдома, то я цього не зрозумію. Ну, можливо, типа, я так подивлюся, просто скажу, ну окей, типа, це твоє діло. Але кожна людина робить те, що вона може зробити. А чи тоді, а чи тоді питання до чоловіків, які не воюють, а скільки дівчат воюють, що всі ви інші сидите? Чого нема проблем, чого нема питань до дівчат, які інші воюють, а інші ні, а чого сидять? Типу, кожен на своєму фронті, кожен допомагає як може, кожен донатить як може. Навіть, ну, люб, любе оцей момент, навіть те, що ти сидиш і болтаєш болтунки, да, то ти розказуєш про Україну і розказуєш про український холостяк, і це вже знають про Україну, навіть, ну, навіть якщо не говорять, не говорячи тим, що якщо ти інакше знімаєш.
А, ти знімаєшся, питаєшся на кожному інтерв'ю з дівчатами, я трошки передивилась, а, питаєшся, питаєшся, що вони думають про Україну, як, ну, як вони донатять, допомагають. Тобто це вже в тебе інформаційний фронт, а він самий сильний. Що б хто не говорив, самий сильний – це інформаційний фронт. Він, він, я сказала, що він на рівні стоїть. Я не, не хочу там обідати наших хлопців, які воюють, я їх дуже ціную і дуже люблю, але інформаційний фронт дуже сильно грає роль.
Розважальний контент, він нині на часі чи ні?
На часі сто процентів людям потрібно відволікатися, людям потрібно якось розслаблятися, і кожен розслабляється як, як може. Ну, от, дивись, війна почалася, як всі розслаблялися? Всі почали пити вино. А якщо б, знаєш, був якийсь, було щось, що подивитися нове, можливо, б вони дивилися і менше перестали б пити. Всі почали пити, кожен розслабляється як може. І якщо це хоч одній людині, а, якийсь там, а, якийсь твій відеоролик одній людині підніме настрій, то це вже круто. Якщо якийсь там, знаєш, просто забудеться на якийсь період, що я пам'ятаю початок війни, я от два тижні як в тумані ходила, я забувала поїсти, я забувала це, я вже потім взяла себе там в руки і почала працювати. Але типу, сам факт, що ти дивишся новини, ти кожен день його їх читаєш, та ти повинен моніторити все одно, що, що є, що, що, ну, що, що відбувається. Але коли ти оце постійно в цьому, і коли тільки от як нас ну, по всіх каналах були одні й ті самі новини, ну так це, ну не знаю, мені здається, що так кукушка може з'їхати, як це, типу, все просто кожного дня одне і те саме слухати. Кожній людині потрібно відволікатися. Кожного це своє. Комусь подивитися якийсь смішний відеоролик, комусь посидіти в тіктоці, комусь зайнятися спортом, комусь випити вино. Але воно все на часі.
Ти, до речі, знаєш, хто в ескорті з вашого сезону?
Ні. З нашого сезону є хтось в ескорті?
Так, є. Ми вже з дівчатами спілкувалися. Я не буду це оприлюднювати, тому що в мене є повага до людей, це вибір кожного. Я ніколи не засуджував цю сферу.
Mm.
Вона по-своєму складна, однозначно, як і будь-яка професія. А чому я про це говорю? На твій погляд, суб'єктивний, от просто будучи в рамках цього шоу, навіщо дівчатам йти саме на холостяк? Невже саме холостяк здатний так підвищити цінник?
<laughs> Е, ну, слухай, мені здається, тут не, не йде, не йде за ціну, і вони і так нормально заробляють, і явно їм не треба е, ось такої популярності, якщо, якщо реально хтось, я просто не знаю, хто нас, хто нас там може бути в ескорті. Е, ну, Вони йдуть як дівчинка, яка кожна хоче, щоб її любили. Тому що я вважаю, що ескорт – це така, знаєш, професія, це все одно професія, блін, як там не говори. І, і тяжка, напевно, професія морально, бо тому що ти себе перестаєш цінувати. Ну, і я думаю, що от з поводом цього вони йдуть, щоб їх цінували, щоб їх любили, і, можливо, можливо, вони зможуть переключитися, от, ну, то есть, типу, вийти з цієї ролі ескортниці <laughs> на роль простої дівчини, яку люблять просто так. Я не знаю, ну, блін, я просто, я б, ну, якщо б я займалася тим, я б не йшла, бо тому що, ну, все одно, як не як, воно все ж виходить.
Розкажи нам якийсь інсайт, який залишився за кадром.
Come on.
Цікаво було б почути.
Я пам'ятаю, коли перша вечеринка, я така заходжу, ну, це я на кросовках, в цьому, а, в шортах, і, і такі дівчатки всі красиві сидять, і я така, типа, а, як тебе звати, мені кажуть, я кажу, Оля. І сідаю така. А вони кажуть, Оля, а ти звідки? Я кажу, з Тлумача. А, така, там кричать, а де це Тлумач? Я кажу, столиця Західної України. І все, і вони просто всі замовкли. І я така, ну да, треба вивчити географію, щоб знати, де Тлумач, типу, знаєш. Ну, типу, Тлумач не столиця Західної України. І вони такі, ну, а чим ти, Оля, з Тлумача там займаєшся? Я кажу, ну, у мене організація свят в Нью-Йорку. І тоді я вже так лише сказала, що я там з Нью-Йорку. Але я пам'ятаю, що я за Тлумач столиця Західної України, і я думаю, це для мене такий був, типу, класний кадр.
Цікаво, у нас з тобою сьогодні видався діалог. На завершення я запитаю наступне. Якщо так станеться, наприклад, пофантазуємо, і Топольський через тиждень чи через два запросить тебе на реальне побачення вже після проєкту, минуло стільки часу, ти погодишся піти чи ні?
Та який Топольський? В мене є Максим. Я нікому не розказувала, ти перший, хто знає, що в мене є Максим. Типу, знаєш, я на проєкті казала, що я не люблю українців в Нью-Йорку. І у мене зараз українець в Нью-Йорку. Ну, типа, і це такий нон- нонсенс, що я реально, я до проєкту, я була впевнена, що мені українці в Америці не подобаються. І я, коротше, знаєш, що, що, не, що не хотіла, то тобі і дали, і в мене зараз українець.
Ви разом мешкаєте?
Так.
Ой, ну все. Все, з-, будуть дітки з-, звідси.
Так що Топольський не пиши, Топольський не пиши. Якщо мені будеш Топольський писати, тільки по бізнесу.
<laughs>
Клас, бо дякую тобі за розмову, прикольно було поговорити. Таке відчуття, ніби ми з тобою знайомі.
Так, так, до речі, дуже, дуже цікаве відчуття. Я тобі вдячний за те, що ти, знаєш, скрізь це інтерв'ю пронесла вайб позитиву. Я думаю, наші глядачі це відчують на собі. Е, Друзі, я дуже вам вдячний за цей перегляд. Не забувайте залишати вподобайки, підписки. Обов'язково підписуйтесь в інстаграм Олі. Ну що ж, Олю, гарного тобі дня.
Бажаю всім перемоги і зустрінемося в Україні, будемо її святкувати.
Слава Україні!
Героям слава!
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.